Перше, з чого ми починаємо робити наш рецепт, наш хліб, це робимо, замочуємо дріжджі і отут готуємо тісто на кефірі. п'ятдесят грам дріжджей, столова ложка цукру, чайна ложка солі. Дивіться, половину всипаю сюди, половину туди. Тепер оце все заливаємо тепленькою водичкою і даємо йому час настоятися, щоб наші дріжджі пішли в силу. Оце все відставляємо, а тим часом будемо розбиратися з нашим кефіром і з тістом. Теж так само ще сюди додаю отака ложка цукру. Солі я додала, солі більше не треба. І у мене є просіяне борошно. Ось я вже його зразу сюди отак насипаю, небагато насипала. І так само тепер, от вам всі секрети, як кажеться, я сюди сиплю отак рівненько сода. Сода до кефіру. Сода звичайна у мене, плюс дріжджі, і тісто буде незрівнянним. Так, зараз трішки гасимо. О, дивіться, як гарно. Уже сода починає шипіть. Кефір у мене два з половиною відсотки. Так, це замору так закручуємо. Ну і відповідно, я ж кажу, сюди ось, щоб розтало, теж виливаємо сюди. Є.
І тепер потрішки додаємо. Ой, реакція. Реакція бомба. Так само, як буде реакція, не реакція, а <laughs> результат на наше тісто. Наш виріб буде. Так, це. І потрошку домішуємо, не хочу вас затримувати в час, нічого більше не додаємо, крім борошна. Має бути тісто таким, як гарно густа сметана. Дивіться, бачите, які бульки йдуть? Оце вже те, що я вам розказувала, що в нас тісто буде незрівнянним, як і наш результат. Ще будемо додавати борошна. Як ви бачите, отакого стану наше тісто. Ми його поки залишаємо, нехай собі набирається сили. А самі зараз готуємо начинку до, до нашого хліба. Накрию плівочкою, щоб воно... Та що ж? Так. Плівочка накрита, щоб не підсихало. Я думаю, ви розумієте, для чого плівка накривається. І все. Так ми відпочиваємо. А зараз самі беремося, ріжемо цибулю, натираємо сир і вперед. Зараз готуємо начинку. Сир потремо на оцю крупну терку, цибульку зелененьку, дрібненько пір'ячко поріжемо, покришимо. Ну і цибулю, щоб ви розуміли, як це воно на четвертинки. Ось, будь ласка. Отак тонісінькими такими четвертиночками ріжемо всю абсолютно цибульку. Оці всі три отакого розміру, бачите? Щоб ми отримали тонесенькі такі четвертинки, слайсики. Готуємо.
Поки піднімається наше тісто, ми, дивіться, ось порізана цибулька, ми зараз її будемо доводити до ума, така, як вона має бути у нас в хлібі. Чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі і столова ложка, я не беру уксус, я ним не користуюся, в мене отакий ось сік лимона, буквально столову ложку. І оце все переминаємо в руках. Отримуємо мариновану цибулю. І нехай вона настоюється. Бачите, що воно має. А це, відповідно ж, натертий сир. І для краси у нас зелена цибулька, дрібно порізана. Отак. І залишаємо теж в спокої, щоб ви бачили, дивіться, отакі ось, бачите, слайсики. Оце теж залишаємо, воно зараз все пройде соком і все. І чекаємо на наш, на наше тісто, щоб уже потім робити хліб. Так, тепер бачите, як гарно піднялося. Ох, краса яка. Щас знімаю. Є. Починаємо. Бачите, наскільки воно живе, це тісто, і наскільки воно гарне. Тут у мене приготовлено два яйця. Зараз я їх зіб'ю. Так. Трішки вливаємо три столових ложки олії. Теж трішки перемішаємо і виливаю сюди. Руки вперед і вимішуємо. Вимішимо, вимісимо оце гарно. І відразу починаємо додавати борошно, щоб у нас вже було теї консистенції, <laughs> того складу, що нам потрібно.
Так. Можна було яйця і, від, і відразу, але зараз ви вже бачите, яке воно у вас, що ви отримали, і будете знати, скільки додати борошна. Борошно у мене просіяне. Так. І вимішуємо до такого стану, знаєте, знову повторюсь, липнеться, не липнеться, має бути таке, знаєте, як рідкий пластилін. Я вас не затримую, покажу, яке воно буде уже в готовому виді. Замішано тісто. Це воно вже трішки полежало і підійшло. Зараз я його вам, дивіться, бачите, яка краса і яке по густоті. Чого ріжу напополам? Так краще буде його нам викачувати. Це будуть не звичайні хлібини, я ж думаю, ви зрозуміли. А це у нас буде такий хліб, що цибуля і все інше викач... розкачуємо не тонко, не тонко. Так, щоб було десь до сантиметра товщина. Ось бачите, отак. І отаке десь по товщині, бачите? Є. Старайтеся, щоб було так більш-менш прямокутником, бо нам потрібно ж буде його різати на таке щось схоже на сінабони. Так. І такий штрудель буде. Є. Половина цибуля. Так. Тепер сюди зеленої цибульки. Так.
Хліб буде добренний. Це, знаєте, із більш сучасних, більш навіки, як кажуть, уже геть сучасних хлібів, які печуть. Ну і у мене ось тертий сир. Тертий сир, зараз теж його розкладемо так і скручуємо. Так, а інша половина осталася для іншого. І тепер красиво скручуємо рулет. Все, бачите? Є. Як кажуть, тепер голь на видумки хитра. Отак і ми. Дивіться, форма моя змазана, підстелено пергамент, але все рівно я ще олією змазала і боки, і низ, щоб не пригоріло. І тепер на отакі приблизно стовпчики ми ріжемо. Так. І виставляємо оці стовпчики по кругу. Отак. Прижимайте один до одного, щоб воно, цибулька є. Розставляю поки по кругу. Інша половина заставить інше. Буду потім показувати, що робимо далі. Ви бачите, що ми отримали. А тепер я ось збиваю одне яйце, щіточкою зразу колочу і змажемо верх. В той же час я поставила, включила точніше, нашу духовку, нашу піч на сто вісімдесят градусів. Хай гріється. Поки воно гріється, у нас, ще розкажу, що одне, залиште хвилин на десять оцю наш хлібець, хай набирається сили. Треба, щоб дріжджі і сода гарно спрацювали. І тоді піде, воно заповне всі пустоти.
Хліб у нас буде, знаєте, таким мірним, як кажуть, порційним. Собі відірвали кусочок і з'їли, і краса. Я думаю, вам сподобається. А на цю хвилину хочу вам подякувати всім, хто дивиться мене, мої відео, що я тут стараюся зробити, чим стараюсь поділити, поділитися з вами. Заходьте, будь ласка, частіше на канал. Я думаю, вже дома літо закінчилося, роботи всі поробили. Вже можна щось погуляти і подивитися і в Ютубі. Дякую, хто підписався новенький. Дякую всім, хто раніше підписаний, але за мене не забуває. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Ви ж знаєте, що для будь-якого автора будь-якого каналу це дуже важливо, тому що, значить, канал живий. Ну що ж, ставимо на годину. Але, знаєте, я не можу вам точно сказати хвилина у хвилину. Дивіться, коли буде гарно зверху рум'яний такий, це вже значить, він буде готовий. Тому що кожна е, духовка, кожна піч пече по-своєму. Ставимо в піч. Ось і маємо результат нашої роботи. Краса, звичайно, дивіться, він весь живий, він весь, як кажуть, дихає. Дивіться, я отак поможу трішки, бо все стало зовсім докупки. А перший перед тим, як розламувати, можна відірвати. О! Дивіться, який наш хліб. М-м, смакота. Бачите? Смачно, красиво і легко. Дякую за перегляди. Смакуйте на здоров'я!